Всім привіт! Ми йдемо на гриби, котрі мають таку латинську назву невимовну коехнероміцес мутабіліс. Ну, якщо ви не знаєте, що це гугліть, а ми пішли. Ну, це стін. Інакто не йде. Ну. Я вже říкав це контрил. Тут вулиця заросла, подивіться. Ну, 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 правда, вона потом не грипа. Ну, то я тен проблем. Ну, так. Яс cinética. Обещаю, cinética? Йо? Так, почке йду. Не, почке, небо не. Не, то є одна, то єдина яси cinética. Так, туди. Ідемо туди. Схоже таке місце, кажу, печера. Але розумієте, я знаю, куди я йду, а зараз ще й зрозумієте, чому печера. Вау, прекрасний. це гарне місце. Це надзорне Ну, справді. Це повністю мистеріозні ховання. У вас там відео? Ано. але це сіне. Дивіться на ці струми. Це така у нас печера. Така патерня. Я йду, не маю руки, я тим нічим не підтримую. А, так Ну сподіваємося, сподіваємося, та вже нічого ми не сподіваємося. А тепер дивіться, що ми будемо робити. Хто пам'ятає з того відео, які вони були маленькі? Габі, оточися. <ріст> Але подивіться Бодинці. просто яку мають шапинку, просто найсвіжіші, які тільки могли би бути. Навіть ті, які підсохли, вони класні. Вони просто, ну, ще будуть, маленькі є. Ну, я ще ти лезька. О, що так собі ходіть a mně se líbí, jak jsou jako v těch skupinách taky měkoučky, no. taky jako bohánci. Proto jsme našli no, tu jeskyně, bo no, náš peštěra. To je super místo. Máš. To je super to, místo. to, to. místo. Po těch jesinků. Rýza ah. Klasný taky. Ah. A k to uřeznu. Ano. Oni, ještě jsou v zavření, no. koukaj, úplně no, mladěčky, no, ale trochu sochnuť. Který suchnou, tak uh -huh. s tím nic nepomůže, no. Ano, ano, ano. Jako můžu nechat pro tebe to, maličky necháme přesně. Ano. Jako malý nikdo trhat nebude. Mhm. Uh -huh. Tak vyrva ale těch Tak mě takhle větši. líbí se, já bych klidně vzala dvě, tři. A přírodu tady, Ať, ať je já... z toho radost, že to člověk vidí a užije to tak. Mě to moc chutná, víš? No tak já vím. Proto to já chci, já chci jich jíst. Так, ось Так, зморшки, шапиночки це найкращі грибочки. Ось тепер такий зросточок буде в мене в кошику. Звичайно, коли ми його зріжемо. Цю моя мамка добре кукат на то. Тільки не донесеш ніякої нового букви. Ну, донесеш мамі. Вона то сніг. Не росте. Віщу, то, сухо, не сухо, росте. звичайно, yeah. сухо, ono, ono. нічого не росте. А ми тут зрозуміли, такі дівчатка oh, no. знайшли грибочки, ну? No. Ще дуже неважливо, як ми це зірвемо чи зріжемо, щоб ніхто не думав, грибниця залишиться, тут деревині ще на довгий час. Бачите, ще деякі закриті були ось. Плівочка та, яка залишиться кілечком на ніжці, дуже великими зростками ростуть, дуже рідко ростуть десь по одному. Тому літні опеньки, це літні опеньки, їх переплутати з чимось іншим дуже-дуже важко. Ось починають навіть трішки підсихати, бо е, погода не зрозуміла. Не то холодно, не то тепло. Кожен день щось нове. Ой, яка купка! Jsou všude, dobrý lidi, No to jsou A pak taky nějaký jako specifika pro mentalitu jsou, uh -huh. uh -huh. že jako, jo? Jsou, jako Jsou, jako Jsou, Jsou, jako to... jako kdyby. Jsou, jako jako А вони утергнули то всіх нолі. Ну так ясно, що утеплива. Ну, скільки його всього. Ну, красний, красний. Прото вперше, напевно, їхала я на гриби не з малим кошиком, а чітко знала, який кошик хочу з собою брати. Це прекрасне. А як їх приємно різати? Маш радость тут риси? Ма, мама, як нерні. Деякі вже підсихають, а ці маленькі, напевно, ще залишу дорости. Не знаю, чи доростуть, звичайно. Чи буде сухо, якщо почнеться сухо, просто приїдемо і все зірвемо, а зараз будемо сподіватися, що ще в цих грибів є шанс вирости більшими? <ривот> Рані. Ано, ну, ано. Ну. <ріхи> а який запах? Надгарний. <ріхи> тадер. А то місто не так прекрасний. Дуже приємний аромат. До речі, бачите, ще не закриті. Тобто не відкриті. Дуже легко відламуються від ніжки. Тут збирають в ваш шапинки, ніжки залишають, ну, зробимо так. Nemusí, že to být uřezno to přesně jako. No znáš mě, já jsem hrozně to detailista. Perfek no tak na. Perfekcionalista. Tak budeš si <laughs> Znáš právo na svoje uchylku. Ano, jasně. Tak já ti aspoň to všechno vyfoukám. No. A pak to urizneš. no. Přesně tak? Ano. Ta je ureznutá. Ano, ano, ano. No. Krasa. Tak příjemné, tak no. jako. Таке жінське різання. Yeah, yeah. yeah. Видно, коли ріже <laughs> жінка. Oh, yeah, Насправді. Коли ріже жінка, так це видно, дуже yeah. обережно uh -huh. все. Ну, дуже красиво. Uh -huh. Хлопці, вони раз, два, три. Гей! Hey. Uh -huh. uh -huh. І все вже поскубано. З корінням, так сказати, ні, у грибів коріння нема, з тими нижніми частинами, прирощеними або до якого субстрату, або вирощеними з землі, з тими нижніми частинами, котрих хтось називає корінням. Все валяється, все в бруду. Ну це я знаю. А ми, дівчатка, ми дуже тендітні. Так, зараз ми говоримо про те, щоб його б такого з цими грибами приготувати, і кажу, що дуже було б цікаво спробувати ферментацію грибів саме на цьому грибі, на опеньку літньому. Тому що цей гриб, він такий солоденький на смак, скільки в ньому цукру, ми не знаємо. Але теоретично це було б можливо. Ано? Ано? ано. ано. то йшло. Але то урежує, що є. це ж не лібісиді так хлостім'яку. Já to tady hezky čistím, nelíbí no se okay. Co? No můžeš to nechat takhle, může ještě vyrostout. No tak jak chceš. Tak mi to přišlo, že jsou hezky takhle skupinka. No ale pak to čistit nebo? No dobře, tak ty nemáš ráda to. No. A já no. musím být takhle brutální, řezat. Oh! Oh! Nikdo se nedívejte, všichni zavřete oči. <laughs> Teď poteče krev. Ne, pardon, to je můj Nechci tak brutálně jako pomaličko, no, pomaličko. Ale lepší to bude bez toho, bez špiny, chápe. No, jako. No, nechci morší někdo být. Takový ty smokový. Količku, no jo, bučku. No, v košiku lepší bude. V košiku uh, krši nebude. No. Tak, no, to nějakový malý. To to není uřeznuté, to je utrhnuté. Ano, tak to můžeš uřenout pěkně. Ano. Co byste chtěla s tím vaří? Ty pravno, něco vymysleli počkej. <laughs> něco hezkého. My jsme jenom smažili, mm -hmm. nic... Docela bylo dobrý s tím špenátkem, jak jsem ti dala. A až ti řeknu, z čeho je, tak ty spadneš pod stůl. Ten špenátek? Mm -hmm. To nikdo tady nedělá. Ne. ne. To je ta rostlinka, co ty nemáš ráda. Já jsem pochopil. Mm. <laughs> Kozino <husitecka. laughs> a pecka. Dobře, tak uvidíme, jak bude Irince chutná. Ne, ona smrdí, když je

Я що не <рес> Грибна прогулянка з такою кількістю грибів. Як для мене, це однозначно а, приплив адреналіну. А ви як вважаєте? Пишіть в коментарях. так <рес> Ну, так ти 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 то могла ти? на зачатку, а ти сіто шкертла. А ну, я сам <рес> то чистила, а ти ж так, я просто уділам No. Tak já myslím, že, že jsou hezky čistoučky. Čistoučky? No, no, tak no, to je no, super. Úplně. By to tady v lese, to je paráda. No, <laughs> tak aspoň. Tak aspoň. Aspoň nějaká sláva. Sláva nebo... No. No, jdeme.